Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні буде такий огляд, скажімо так, на 430У. Що він може після нерфу в рандомі теперішньому. Граємо ми в взводі стаціонаром. Попали на таку от дрібну карту, скажімо так. Карта не найкраща для танків 10 рівня. Давно її вже потрібно виводити, там запускати лише шості рівні, може максимум сьомі. Ми так внаглу будемо піджимати тут і старатися роздамажувати ворожі танки. Бачимо, заїжджає тут Е50. Кидаємо через заборчик і підпалюємо так чудово на 600 Е50. Виїжджає Е50, даємо йому ще тичку. Це от, чим класний даний танчик, це от альфою своєю, дуже-дуже непогано. От був він у мене колись боновий, але після нерфу я повністю розібрав всю бонове обладнання, переклав на інші танки і забув за нього, звичайно. Тут недавно вирішив затестити, як же він, власне, грається зараз в теперішньому рандомі. Колись це була дуже-дуже сильна імба за рахунок своєї чудової стабілізації, за рахунок броні в башні, в яку зовсім не можна було пробивати нічим абсолютно. Тому що навіть ті от лючки на башні були дуже і дуже сильними. Їх з голди пробивала хіба що Яга. От. Зупиняємося, цілимо ЛТшку, але <laughs> якимось чином не пробиваємо ЛТшку. Тут, як виявляється, через оці от труби можна стріляти. Я не знав цього. Намагаємося під вагончиком вицілити ТВП-ху. Чуємо, що бабаха відстрілялася, але її забирає наш союзник. Тут бонус-код у вигляді Мауса. Намагаємося вицілити під вагончиком, горить зеленим, але стабілізацію понерфили даному танчику. Відповідно, він став дуже-дуже погано попадати. <laughs> ЄБР вирішив затаранити Мауса, така <laughs> собі ідея, звичайно. Дивимось по карті, ситуація, ну, плюс-мінус одинакова. Вони забрали одну сторону, ми продавили іншу сторону. Просто їдемо на гриля. Немає у нас інтуїції, але заряджаємо ми фугасик. В надії дати хороше пробиття фугасом на гриля.
Заїжджаємо йому в борт, але не пробиваємо і даємо всього 250 дамагу. Ліпше ми б вже залишалися на ББшках. Тут бачимо, що ТВП, фугасами його не проб'ємо, тому перезаряджаємось знову на ББ. 3000 шкоди ми накидали. Чекаємо, що виїзд може бата буде, але бачимо, що він не виїжджає. Там взвод ОМОНів, які давлять напрямок. Нам потрібно продавлювати цей напрямок, відповідно, потрібно їхати. Є в нас союзники за нами, ми маємо можливість від них відіграти собі спокійно. Їдемо за Е4, будемо намагатися його від борта роздамажити. У нас тут ОМОН таки підпирає, він хоче протанкувати, ну, я, власне, не проти. Їдемо просто в борт, кидаємо, і там уже ЛТшка, я думаю, впорається. Бачимо, що викатує бат, але він кудись від'їжджає. Вирішуємо спочатку забрати гриля. Він тут має підставлятися. Поки що 3,5 ми тільки накидали. Забираємо гриля і їдемо відразу на бата. Поки там наші ще тримають частину того флангу, ми тут будемо розбиратися з цими СТшками, з батом і з ТВП-хою. Кидаємо ми в бата. І він вже розуміє, що, власне, нікуди він не відійде, просто зупиняється. Ми його добираємо. 4 фраги, 4500 шкоди, і це ще далеко не кінець бою. Поки що ще є приблизно 6000 дамагу в суперників червоних. Тут ми прогавили можливість, переїхали, звичайно, позицію. Намагаємося роздамажити якийсь танчик. Кидаємо, але не попадаємо. Виїжджаємо і будемо старатися забирати 257, 277, але не пробиваємо його. І тут нам потрібно якимось чином так на виручку дати, звестися і забрати. 5 фрагів, 4600 шкоди. Нам потрібно старатися взяти воїна. Хоча на даний момент я взагалі не думаю про це, просто треба їхати вже добивати ті танки, що лишилися. Ми майже фулові.
Тут ОМОН так погано випихає ТВП назад, я міг дати по ній дамага. Продамажуємо 277 і будемо його забирати. 430-й, як бачимо, танк не для того, щоб постояти в кущиках, він для ближньої дистанції. Це такий контр ТТ. І встигаємо ще дати одну дамажку по ТВП. Відповідно, 6 фрагів, 6200 фактично шкоди. Давайте подивимося на результати. І так, відповідно, цього абсолютно вистачило, щоб нам отримати майстра, отримати основний калібр і отримати воїна. 1200 ми заблокували, 6 фрагів забрали, 6200 фактично шкоди. Ну, це доволі таки непогано. Отже, танк досі може. До речі, ми на взвод взяли 10 тисяч шкоди. І, як бачимо, третім якимось чином тут ЛТшка. Вся інша команда доволі таки була не сильно ефективна. Такий от танчик, він досі таки може, тому рекомендую на ньому пограти, дати йому другий шанс. Всім гарно дякую за перегляд, бувайте!